Не бійтеся, його нема тут, Він воскрес, і саме це, так, саме це є доброю новиною сьогоднішнього дня. Почитай Євангеліє сьогоднішнього дня. Сьогодні ти отримаєш від ангела дуже великий заклик забрати зі свого життя страх. Чому забирати? Тому що немає для нас більше в цьому житті жодного страху, який би існував, який був би справжнім, тому що найбільший страх, який мала людина, страх смерті, був переможений Ісусом Христом. Сьогодні перший день тижня, сьогодні неділя, і сьогодні Христос в Євхаристії знову пропонував тобі життя. Він знову пропонував тобі замінити тобі страх майбутнього, страх сучасного, страх минулого, наповнити себе життям, яке може дарувати тільки Бог, який став людиною для того, щоб забрати сперед тебе камінь, забрати сперед тебе гріб і поставити перед тобою лише воскреслого Сина Божого, воскреслого Ісуса. Не бійся, не бійся жити, тому що смерті не існує. Господь дарував тобі життя, Христос.